Чим корисна гімалайська сіль? Нічим, нічим вона не корисніша. А та історія, що там є мікроелементи, окрім натрію, то це маркетинг. Ну, наприклад, вона рожева, бо там є залізо. Але щоб добрати добову норму заліза з гімалайської солі, знаєте, скільки треба її з'їсти? Кілограм. Кілограм. Це в 200 разів більше, ніж добова норма солі. Тому там нема йоду. Це взагалі її величезний мінус. Представники гімалайської солі, не пишіть мені, <laughs> я не можу вам тут нічим допомогти, бо це маркетингові фішки, що гімалайська сіль, вона така корисна. Ні, вона не краще звичайно. Ну, можливо, там її не відбілюють, її антизлежувачі не додають, але це не вартує абсолютно тих грошей. Але те, що вона не містить йоду, це великий мінус. Тому це понти.